Минулої неділі у всіх населених пунктах відзначалася дев'яносто третя річниця Соборності України. От про святкування цього дня у Галицькому районі дивіться далі у сюжеті Любові Галько.
Минулої п'ятниці галичани відзначили День Соборності України. День Соборності має важливе значення для нашої країни, адже цей день об'єднав дві республіки – Західноукраїнську Народну Республіку і Українську Народну Республіку в один народ. Серед присутніх на урочистій церемонії були представники влади району, міста, керівники організацій, установ, представники політичних партій, громадськість міста. Ця подія – акт злуки, яка відбулася дев'яносто три роки назад, стала підґрунтям для відродження сучасної української незалежної держави. Сьогодні спільними силами багатьох поколінь українців увінчані здобутки незалежної та територіально вільної держави. Вона єдина від Донбасу до Карпат.
Візьмімося міцно всі за руки, щоб не ділили більше нас, щоб східняки і західняки одним українським народом стали і нашій дружбі завдяки міцну державу збудували. Бо Україна в нас одна, а ми її сини й доньки. Вона нам Богом всім дана, тож збережімо її навіки.
І на завершення цього святкового заходу до присутніх звернувся декан Галицький У Ге Ка Це отець Василь Завірач.
В дев'ятнадцятому році нашим політикам прийшло до розуму взятися за руки і об'єднати у одну, одну українську соборну державу. Засипали Збруч, і це було не тільки об'єднання територіальне, але національне і духовне об'єднання. І сьогодні, як вже було сказано, партій багато, можливо, вони би не шкодили, якщо б ті партії працювали на одно.
Не для свого інтересу, а для інтересу України. І тому робіть все можливе для того, щоб ту єдність відновити. Ми співаємо вже століттями в єдності сила народу. Церковні пісні співаємо, щоб захід з сходом в єдності співали пісні вдячності. Ну і що з того? Тільки в піснях і на словах. Я так дивився сьогодні на той концерт. Знаєте, дійсно працюють люди. І музична школа, і інші клуби, народні доми. Якщо б ми так працювали в економіці, в політиці, ми б, напевно, мали якийсь поступ і мали б відповідні результати.
З нагоди урочистого свята отець Василь Завірач уділив присутнім у залі своє благословення, окропив свяченою водою та запросив взяти участь у недільній спільній молитві за Україну.
По всі дні життя нашого ім'я Отця.